Доброго дня, другокласники! Рада я вас всіх вітати і урок наш розпочати. Настрій супер! Погода клас! До роботи! Все гаразд! Тема уроку – розподіл слів на групи за частинами мови. Сьогодні на уроці, дітки, ми з вами повторимо частини мови, які вже вивчили. Це іменники, прикметники, дієслова та числівники. Прочитайте, будь ласка, вірш у лісовій музичній школі. Про кого цей вірш? Так, про дятла. Правильно. Ставимо питання. Хто дятел? Давайте згадувати, дітки, яка це частина мови. Відповідає на питання хто або що і позначає назву предмета. Так, іменник. Хто дятел? Давайте знайдемо у віршику ще іменники. Що? Що? Стукіт. Що? Голосок. Що? Школа. Що? Заняття. Що? Урок. Правильно. Давайте з вами, дітки, у заголовку в нашому знайдемо прикметники, тобто позначають ознаку предмета. Питаємо: школі якій? Музичній, правильно, лісовій, правильно. Давайте з вами пригадаємо дієслово. Тобто слово діє, виконує якусь дію, да? Частина мови, яка позначає дію предмета і відповідає на питання, що робимо. Дивимося. Урок. Що урок? Урок що робить? Йде. Правильно, дієслово йде. Що це? Заняття. Предмет, іменник. Заняття що робить? Йде. Правильно. Дієслово. Далі. Голосок. Голосок що робить?
Лунає. Правильно, це дієслово. Пригадали? Давайте ми зараз з вами, дітки, відгадаємо. Ось учитель лісової школи викликає до дошки. Відгадайте, хто так точно правильно відповідає біля дошки. Для цього виконайте вправу 339. Розгорніть, будь ласка, підручник на сторінці 95. Вправа 339. Прочитай слово, замінюючи букви, що позначають приголосні звуки, на парні їм приголосні. За потреби користуйся таблицею на сторінці 40. Тобто, дітки, ми з вами дзвінки Ж, Б, Г повинні замінити на глухі приголосні. Можна подивитися на сторінці 40. Поставте відео на паузу. Відгадайте, розшифруйте це слово. Здогадалися, хто це? Так, це шпак. Шпак, дітки, дуже цікава пташка. Вона прилітає рано навесні. Ще сніг не розтав, а вона вже з'являється. Давайте ми послухаємо, як вона співає. Ось так, дітки, якщо почуєте такий спів, знайте, приходить весна і прилетіли шпаки. Вправа 340. Прочитай текст. Що ти ще хочеш дізнатися про шпака? А я прошу, дізнайтеся, що ви цікавого дізналися з цього текста про цю пташку. Поставте відео на паузу, прочитайте.
Скільки років живе шпак? Так, правильно. Скільки кілограмів комах з'їдає шпачина сім'я? Правильно. Що цікавого вміє робити шпак? Прочитайте останнє речення тексту. Тобто вміє відтворювати багато звуків, ніби передражнює. Так, дітки, до якої частини мови належить кожне з виділених слів? Чому, як ти гадаєш? Давайте з вами роздивлятися. Перше виділене слово природних умовах. У природних умовах. У чому? Умовах. Що? Умови. Іменник. Питаю, умови яких? Природних. Умовах яких? Природних. Це прикметник. Правильно. Далі. Знищує 6 кілограмів. 6, питаю. Правильно, скільки є число 6? А раз це назва числа, то як називається частина мови? Числівник, правильно. Шпаки. Дивимося, хто це? Шпак, а 2, 3. Шпаки. Яка це частина мови? Хто? Правильно, іменник від слова ім'я, назва. Так, вони вміють відтворювати. Що робити? Відтворювати. Виконувати якусь дію, відтворювати, повторювати, відтворювати. Яка це частина мови? Правильно, це дієслово. Розгорніть, будь ласка, зошит. Запишіть число березня, класна робота, вправа 340. Виконайте письмово третє завдання. Спиши одне речення. Поставте відео на паузу, спишіть речення, яке вам найбільше сподобалось із розповіді про шпака.
Дітки, завдання 4 можна знайти ось цей QR-код і послухати спів пташки до кінця. Ми з вами трошечки послухали. Так, а тепер дивимося. Ви списали речення. Якщо у вас є виділене слово, проговоріть, будь ласка, за ось цим зразком. Розкажіть про це слово, яка це частина мови. Поставте відео на паузу, проговоріть, будь ласка. Прочитати вірш, порахувати, скільки звірят навчається у школі. Послухайте, будь ласка, вірш Наталії Панасюк-Мельник і скажіть, скільки звірят навчається у школі. Чи ви знаєте, малята, що у лісі диво з див? Вчитись всі пішли звірята, вчитель їх ведмідь учив. Зайчик, білочка, лисиця та маленький їжачок. Зранку їм усім не спиться, поспішають на урок. Порахували? Скільки звірят? Правильно, навчається у школі. 4. Питаємо, скільки? 4. Яка це частина мови? Число 4, а частина мови називається молодці, числівники. Правильно. Давайте ми з вами зараз знайдемо іменники. Хто? Знайдіть іменники, які відповідають на питання хто. Ось дивимось. Хто? Малята. Хто? Звірята. Хто? Вчитель. Хто? Ведмідь. Хто ще? Перерахуйте всіх. Правильно. Ми з вами перерахували іменники, які відповідають на питання хто. Тобто назви тварин і людей відповідають на питання хто. Всі інші назви відповідають на питання що. Ось дивимося, що ліс, що диво, так? Що урок. Правильно. Пригадали? Ми з вами згадали числівник, іменник.
У зошиті, будь ласка, зверху в додатковому рядку над робочим рядком поставте цифру 1, відступіть на два пальчики, зверху поряд поставте цифру 2, знов на два пальчики відступіть цифру 3. А під цифрою 1, 2 і 3 будемо ставити правильну відповідь А чи Б. Перше запитання. Які питання ставлять до іменника? А. Хто що? Б. Де який? Поставте 1А чи 1Б. Питання друге. У якій групі іменники, які відповідають на питання хто? А. Телятко, шпак, кролик. Б. Школа, парти, екран. Поставили 2А чи 2Б? Молодці. Третє запитання. У якій групі іменники, які називають один предмет? А. Коні, дерева, птахи. Б. Ластівка, шпак, радість. Поставили? Молодці. Давайте перевіримо, чи правильно ви зробили. Так, які питання ставлять до іменника? Правильна відповідь 1А. Хто що? Хто так виконав? Плеснули в долоньки. Друге питання. У якій групі іменники відповідають на питання «хто»? А ми щойно повторили з вами, так? 2А. Хто? Телятко, шпак, кролик. Молодці, хто зробив так. Третє. У якій групі іменники, які називають один предмет? Дивимося. 3Б. Одна ластівка, один шпак, одна радість. Правильно. Птахи. Один птах, а два, три птахи. Дерево одне, а в нас дерева два, три. Тут багато предметів, коні багато, 3А багато. Значить, 1А, 2А, 3Б. Хто зробив так? Молодці, поплескали. Чудово справились.
Прочитайте вірш, випишіть прикметники. Читатиму вірш я, а ви виберете прикметники. Згадуємо: прикметник, прикмета, ознака предмета. В гарний день в осінній час всі прийшли у перший клас. Різношерсті, вередливі, мовчуни і галасливі, схожі трішечки на нас, всі ж зійшлись у добрий час. Боязкі, смішні, сміливі, звірі всі були щасливі. Як тут буде, ще не знали, але всі поприбігали. Давайте вибираємо прикметники. Ознаку. Шукаю предмет, іменник, і біля нього ознаку. Ось в гарний день. Що? День. Питаю, день який? Гарний. Поставте відео на паузу. Випишіть, будь ласка, тільки прикметники. Перше слово з великої, далі через кому, в кінці крапку. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Перевіряємо. Гарний. Час який? Осінній. Які? Різношерсті. Які? Вередливі. Які? Галасливі. Правильно. Час який? Добрий. Які звірятка? Боязкі. Які? Смішні. Які? Сміливі. Правильно. Більше немає. Пригадали прикметник? Відповідає на питання який, яка, яке, які. Згадали? Я вам колись казала, дивіться, які. Питання закінчується на і і слово на і. Да? Який гарний, який і, осінній, який, осінній. Правильно. Але ось тут, дітки, перший. Від якого числа утворилось? Ми вчилися з вами в першому класі, а зараз у другому. Тому перший від якого один. Тому перший – це числівник.
Молодці. Ось щасливі, правильно пропустила. Так, далі, дітки. Нам треба з вами прочитати вірш і вибрати дієслова. Слухайте віршик далі. Звірі, як і людські діти, вміють плакати й радіти, вміють бігати, стрибати і хочуть все на світі знати. Їх же мусить хтось навчити, як у лісі треба жити. Тому школу в певний строк і відкрив лісовичок, щоб усі малі звірята в школі все могли вивчати. Дітки, дієслова. Сама назва говорить, да, позначають дію слова, дію предмета. От давайте читаємо частину. Звірі, як і людські діти, вміють плакати і радіти, вміють бігати, стрибати і хочуть все на світі знати. Да? Про кого розповідається? Про звірів. Хто звірі? Що вони вміють робити? Правильно, вміють плакати. Ще. Поставте, будь ласка, відео на паузу, випишіть дієслова, які зможете знайти в цьому вірші. Перевіряємо. Вміють що робити? Плакати, радіти, вміють що робити? Бігати, стрибати. Ще хочуть знати, мусить що зробити? Навчити. Що робити? Жити, правильно. Відкрив, могли вивчати. Молодці, хто знайшов багато дієслів. Давайте з вами пригадаємо, яку частину мови називаємо дієсловом. Це слова, які, продовжить правило, відповідають на питання і позначають Відповідають на питання, що робить, що робив, що зробив, що зробить, і позначають дію предмета. Я можу помилитися, але слова бігати, сміх – це дієслова. Так чи ні? Дивимося. Що робити? Бігати. Дію позначає? Да. Сміх. Що чуємо? Сміх. Це іменник. Тому це твердження неправильне. Поясніть, як визначити, що слово це є дієслово. Якась дія. Так же? Слухати, читати, писати, малювати, бігати, грати, наздоганяти, радіти. Розкажіть, як би жили люди, якби не було дієслів. Згадайте, дітки, ми читали казку про пригоду, коли в царство мови лінь закралась. Що трапилось? Правильно, всі ніби заснули, рух зник, да? І тільки коли визволили їх, то тоді тільки все довкола ожило, всі раділи, робили, кожен свою роботу виконував, свою дію. Як ви гадаєте, для чого потрібні дієслова? От давайте ми з вами зараз доберемо дієслова, що ми робимо на уроці. Слухаємо, дивимося, пишемо, відповідаємо. Да? Тобто ми дію якусь виконуємо, діємо на уроці. Так. Так от, дієслова потрібні для того, щоб передати дію предметів. Складіть загадку про тварину, використовуючи лише дієслова. Спробуйте.
Наприклад, лісова тваринка змінює, ховається, лякається, втікає, бігає, стрибає. Хто це? Поставте відео на паузу, спробуйте скласти. Хто працює, дітки, в зошитах, розгорніть на сторінці 30, виконайте вправу 56-57. Вправа 341. Складіть загадку про мультфільм або казку, використовуючи вивчені частини мови. Тобто, перше, хто це повинен бути головний герой, іменник. Це головний герой казки чи мультфільму. Далі, друге, числівник. Скільки героїв у мультфільмі чи казці. Третій, прикметник. Чим особливі герої казки чи мультфільму. Четвертий, дієслова, що роблять дійові особи. І відповідь, як називається ця казка. От давайте з вами зараз спробуємо розгадати загадку. Головний герой – це рослина. Скільки персонажів було? 6. Які прикметники, які вони були? Працелюбні, дружні. Так, дієслова, що роблять дійові особи. Виростив, гукнув, прибігла, потягнули, витягнули. Здогадались, що це за казка? Ріпка. Молодці! Поставте відео на паузу, спробуйте самі скласти подібну загадку. Гра ноутбук. Давайте ми зараз з вами заповнимо ось таку таблицю. У нас є іменники, до них треба дібрати прикметники, дієслова і числівники. Да? Дивимося. Килим. Який? Великий. Що робить килим? Лежить, висить, так? Килим, числівники, скільки? Раз килим. Один. Правильно. Починаємо, дітки, від слова, яке відомо. Червоний. Що це може бути таке червоний?
Підкажіть, що це? Правильно, помідор, перець. Помідор візьмемо, червоний. Що робить? Росте, дозріває. Так, числівник, помідор. Один. Так, знову починаємо з цього. Бігають. Хто чи що? Хто швидше всього бігають? Учні, діти, малята, школярі. Які вони раз бігають, які вони? Веселі, рухливі, грайливі. Правильно, скільки їх? 5, 10, 2 учні, 3 учні. Так, дивимось, у нас є 3 числівник. Давайте доберемо 3, це ж багато. Давайте доберемо зразу іменник, щоб характеристику давати. Хто може бути 3? Наприклад, 3 ведмеді. Так? Ведмеді які, питаю? Бурі. Що вони зараз роблять, ведмеді? Сплять. 3. Ведмеді бурі сплять. 3. Правильно. Ляльки. Поставте відео на паузу, доберіть різні частини мови. Самостійно, будь ласка, дітки, виконайте вправу 342. Завдання на вибір. Перше завдання. Спиши з хрестоматії для читання два речення, підкресли слова однієї частини мови. Наприклад, іменники, які тут є в реченні. Або ж, якщо числівників багато, підкресліть числівники. Або дієслова, якусь одну частину мови. Або ж завдання друге. Випиши зі словника 5 числівників. Звичайно, краще взяти орфографічний словник, але який у вас є, запишіть 5 числівників. На цьому, дітки, наш урок закінчений.